Що таке система? Це сценарій, який відбувається регулярно. Навіть в найменшому бізнесі є близько чотирьохсот систем, які пов'язані з продажами, з маркетингом, з долученням чи вилученням людей, з обліком фінансів, з долученням нових продуктів на сайт. Надзвичайно багато різних систем. Та компанія, яка не вибудовує системи, схожа на країну, яка не будує дороги. Саме завдяки системам компанія стає прибутковою і, зрештою, може масштабуватись. Так як запустити навичку систематизації у себе як керівника чи власника компанії? В першу чергу потрібно вибудовувати вміння прописувати процеси, розбивати їх на чек-листи, формувати з них бізнес-модель, прописану в деталях, яку можна дати новому учаснику команди, і він знатиме, що зі до неї робити. На жаль, таких навичок зі старту в нас зазвичай немає, і їх потрібно навчати. Саме цього ми вчимо в нашому хабі в частині, яка стосується систематизації. Я обов'язково рекомендую вам долучитися, щоб ваш бізнес теж став системний.